В Україні можуть ухвалити новий законопроєкт про виїзд чоловіків за кордон за певну суму коштів. Сьогодні ми дізнаємось, що думають з цього приводу кам'янчани. Ходімо. Законопроект про виїзд чоловіків за кордон. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо вони будуть мати певні кошти на власному рахунку, зможуть виїхати навіть у військовий час? Що думаєте з цього приводу? Чи норм, чи не норм? Чому?
Я вважаю це нормальним, тому що всі люди вважають своєю метою в житті боротися за країну, тому що не всі є патріотами і не кожен е, має сміливість віддати життя за країну також. Я вважаю це, ну, в принципі, справедливим, якщо людина має вибір, воювати їй чи ні, тому що це е, також і для її сім'ї дуже важливо, щоб, наприклад, тато залишився живим, чи там дядько, чи брат і так далі.
Пробачте, я не готова.
Це норм, це дуже добре, а, тому що, ну, взагалі я не бачу смислу примушувати когось, а, тому що це повинно бути від себе. А, і тоді, ну, якось воно буде краще.
Как будет, тут не мы решаем. Тут, я думаю, они и без нас все примут, все решат и все.
М, Тоді, мабуть, це добре буде. Не знаю. Не можу обґрунтувати свою відповідь.
Не знаю. Повинно ж щось треба розглянути цю, е, ну, як, їй, смо- змогу, да, щоб м- можна які- за якісь ум- умов можна було виїжджати за кордон, тому що для інші держави це сприймають дуже, вони не розуміють, чому в нас так, на жаль.
Та ну, як на це дивитись?
Знаєте, я дуже часто сиджу в Тіктоці і бачу реакцію людей на це. Деякі це, скажімо так, за, за цей проект, тому що відчувається якась несправедливість. Тим паче були новини, що, наприклад, чоловік інвалід, а йому кажуть придатен. Тобто в цьому випадку треба щось дізнаватися, як це можна виправити, цю проблему. З іншого боку, ми всі розуміємо, що у нас в країні війна. Військові, які зараз на фронті, звичайно, вони втомлюються, їм треба відпочинок, а міняти їх просто нема кому.
Мы не слыхали даже этого.
Ну от у Раду внесли законопроект, якщо от чоловіки матимуть якісь там суму, певно, на рахунку, вони зможуть виїжджати.
Не знаем, пусть выезжают, если им надо.
Тому, знаєте, це сторона двох медалей. З одного боку, треба щось робити, щоб не було помилок, як з інвалідністю, з тих самих студентів, які на денній формі навчання. З іншого боку, с- нашим військовим повинен, е, потрібен відпочинок, їх треба міняти і треба допомагати чим можемо.
У нас чоловіків нема, к сожалению.
Ні, а що ви думаєте, от можна їм виїжджати? От А якщо буде можна за от кошти додаткові на власному рахунку, чи добре це, чи нормально?
Я думаю, ні. Ні.
Ну що ж, думки кам'янчан, як завжди, розділилися. Хтось вважає, що це норма, хтось вважає, що ні, так не повинно бути, бо у військовий час всі чоловіки повинні бути на рідній землі. Що гадаєте ви, пишіть у коментарі, а ми з вами побачимось в наступному випуску.